Це кімнатний градусник? Ого, ого, ого.
Це що, подарунок?
<laughs> Спробуй його відкрити.
Гвинтики?
<laughs> Так.
Ага.
Опа.
Ні, ну там що таке латається. Так, а воно того варте?
Ну, конечно.
Да? А, так. Ну,
Ого, непогано, непогано.
е, ідемо такими темпами.
Ідея.
Ні, ну це не те, щоб складно, але у мене, звісно, виходить. Ну, повільніше, ніж хотілося б.
Ну да, закручувати швидше.
Тут всі гвинтики маленькі. Це не допомагає. Ну, зараз ми оцінимо.
Ну, це пре- прекрасний подарунок.
Прекрасний. Угу.
Ого, це. Я навіть не знаю, що це. <laughs> Це кімнатний градусник. Ого, ого, ого.
Тоже не знаю, <laughs> що.
Вау. Опа, ти ж ти ж якраз не куриш.
Дякую.
Прошу.
Е, думаю, тобі це корисніше буде.
Так я ж теж не курю.
Я візьму цю коробочку, теж використаю.